Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм, тому підписуйтесь на канал та на наш інстаграм, там ще більше новин футболу. А ми починаємо. Без іскри. Іспанська преса про гру Довбика і Циганкова з Альмерією. Іспанська преса оцінила виступ українських легіонерів Жирони Артема Довбика та Віктора Циганкова в гостьовому поєдинку двадцятого туру чемпіонату Іспанії проти Альмерії. Ле Еспорт де Каталонія. Довбик практично не брав участі у грі і не зміг завдати жодного удару. Він був надто відірваним від своїх товаришів по команді, що є цінним фактором для Альмерії, і це вплинуло на команду Мічела. Циганков відзначився відсутністю змагального темпу в деяких діях, де він був повільним та не мав іскри. Мундо Депортіво. Довбик залишився один перед обличчям небезпеки через домінування Альмерії, без будь-яких чітких дій, які б надали особистого відбитка матчу. Циганков з'явився після травми, через яку не виходив на поле кілька тижнів, щоб забезпечити додаткову якість у другому таймі. Спорт. Самотньому на вістрі атаки Довбику на багатьох відрізках гри довелося перебувати вдалині від воріт. Це був не дуже вдалий матч, йому не вистачало влучності. Одна з найкращих новин, що Циганков повернувся після травми. Він намагався зробити революцію в атаці, хоча був заражений апатією партнерів. Евертону знов загрожує зняття очок. А П Л офіційно висунула звинувачення двом клубам. Англійська прем'єр-ліга висунула Евертону і Ноттінгем Форест звинувачення в порушенні фінансових правил. Евертон і Ноттінгем Форест звинувачуються в ймовірних порушеннях правил прибутку і сталого розвитку. Як інформує The Telegraph, обом клубам загрожує штраф у вигляді вирахування очок. Обидва клуби вже відреагували на новину. Форест на своєму офіційному сайті заявив про намір співпрацювати зі слідством, а Евертон продовжив захищати свою позицію. Мерсисайдський клуб бореться за скасування санкцій, що вже діють, і вважає, що майбутнє слухання з апеляції фактично зробить нове звинувачення необґрунтованими. Іриски також стверджують, що будь-які перевитрати були спричинені витратами на погашення кредиту, і вони повністю були покриті коштом витрат на будівництво стадіону. Лідер Реала розхвалив Луніна за перформанс у битві за Суперкубок Іспанії проти Барселони. Вінгер Реала Вінісіус також залишився вражений грою Андрія Луніна в Суперкубку Іспанії, в якому мадридці розбили Барселону. Лунін класно відіграв фінал Суперкубка Іспанії проти Барселони, врятувавши Реал від пропущеного гола в кількох непростих ситуаціях.
Звісно, такий виступ українця вразив не лише уболівальників, але й партнерів по команді. Так Вінісіус лаконічно оцінив гру воротаря. Браво, Лунін! Браво! До слова, для Андрія це другий суперкубок та сьомий трофей у складі Реала. Нагадуємо, у поточному сезоні Лунін зіграв одинадцять матчів у всіх турнірах, в яких пропустив сім голів. Ще у п'яти зустрічах відстояв на нуль. Зінченко виглядає втомленим. Чемпіон світу та Європи знайшов заміну українцю в Арсеналі. Колишній півзахисник збірної Франції Еммануель Петі висловився щодо гри Олександра Зінченка. Я думаю, що Арсенал все ще зможе поборотися за чемпіонський титул, але їм потрібні додаткові трансфери взимку. Варто також подумати про відкликання з оренди гравців, особливо Кіріана Тірні. Шотландець виступає за Реал Сосьєдад, лівого захисника, який може замінити Зінченка. Олександр нині виглядає трохи втомленим, цитує Петі Нау Арсенал. Нагадуємо, у поточному сезоні українець провів за Арсенал двадцять чотири матчі у всіх турнірах, в яких забив один гол і віддав один асист. Каноніри після двадцяти турів йдуть у турнірній таблиці А П Л на четвертій сходинці, відстаючи від лідера Ліверпуля на п'ять очок. Стало відомо, від яких грошей відмовився Луческу, сказавши ні Бешикташу. Стало відомо, який контракт міг би отримати колишній наставник «Динамо» Мірча Луческу, якби погодився співпрацювати з турецьким Бешикташем. За інформацією Яніса Газетесі, новий тренер стамбульського клубу Фернандо Сантош отримує за півтора роки чотири з половиною мільйони євро. Півтора з них вказані у підписаному контракті, а решта додадуться за різними рекламними та спонсорськими угодами. У Дніпрі один спростували чутки щодо трансферу Піхальонка. Керівництво Дніпровського клубу про майбутнє півзахисника. Генеральний директор Дніпра один Андрій Русол і комерційний директор клубу В'ячеслав Фрідман прокоментували новину про те, що до півзахисника команди Олександра Піхальонка нібито є інтерес з боку бразильського клубу «Палмейрас». Коментар дуже простий. Немає у нас поки що пропозицій від «Палмейрас», як і від будь-яких інших клубів щодо Піхальонка, заявив Русол. А які контакти з агентами або представниками «Палмейрас» були? Дивіться, у нас нічого не було. Ми вчора про це почули. З агентом Авдишем ще не спілкувалися, тому нічого сказати не можемо. Якщо надійде пропозиція, будемо думати. Поки такої думки не було, доповів Фрідман. Степаненко продовжить контракт з Шахтарем. Бурбас. тридцятичотирирічний Тарас ще на рік залишиться в Шахтарі. Капітан Шахтаря, опорний півзахисник Тарас Степаненко продовжить контракт з донецьким клубом. Про це пише журналіст Ігор Бурбас.
Термін нинішньої угоди спливає найближчого літа, а новий контракт гравця буде розрахований ще на рік, тобто до кінця наступного сезону. Нагадуємо, що Тарас перейшов у «Шахтар» із запорізького «Металурга» і дуже скоро став одним із лідерів донецької команди. Цього сезону тридцятичотирирічний капітан відіграв у вісімнадцяти матчах, шість з яких були у Лізі чемпіонів. Колишній скаут «Шахтаря» приєднався до клубу з англійського чемпіоншипа. Українець Андрій Федченков продовжить кар'єру в чемпіонаті Англії. Я радий оголосити про своє призначення на посаду шеф-скаута в Кардіф Сіті. З нетерпінням чекаю можливості зробити свій внесок в успіх цього чудового клубу, повідомив Федченков на своїй сторінці в Фейсбук. двадцятисемирічний фахівець раніше працював у скаутинговій службі «Шахтаря». Пізніше разом із Жозе Боту перебрався до грецького ПАОКа. Саме ПАОК був останнім клубом Федченкова, з якого українець пішов наприкінці минулого сезону. До слова, Кардіф, клуб з Вельсу, але виступає в англійському чемпіонаті, посідає тринадцяте місце в чемпіоншипі. Олександрія оголосила про відхід легіонера, який грав у бутсах з написом «Ротань». Захисник Олександрії Хосе Ернандес припинив виступи у складі українського клубу. Олександрія у своєму інстаграм повідомила про відхід еквадорця Хосе Ернандеса. Гравець повернеться до Макари, який і належить. Сторони домовилися про дострокове завершення орендної угоди. Ернандес запам'ятався тим, що в одному з матчів грав у бутсах з написом «Ротань». Загалом еквадорець провів п'ять матчів у складі Олександрії, проте не відзначився результативними діями.